Сергій Гринь разом із сім'єю долучився до акції на підтримку ЗСУ. Чоловік смажив шашлик, а виручені за його продаж гроші спрямовував у скриню.
Раз я не військовий, не воюю, я повинен якось допомагати нашим хлопцям, які сидять в окопах, які працюють на благо нашої перемоги. От мій старший син, дружина тут присутствує, двоє моїх маленьких дітей. От, я жарю шашлик, ну, все, що скажуть, підношу столи, все якби для людей, які приходять і хочуть щось задонатити.
А Володимир Мельник 4 години провів над казаном, у якому варив куліш. Каже, основний інгредієнт, аби страва була смачною – любов.
Всі тонкості приготування кулішу, так, це залежно, що він готується не година, а він готується 4 години. Тут додається три види м'яса, ну, там, пшоно, там, ну, а далі я вже не буду це, там, вникати. Це готується він з любов'ю і для, ну, як кажуть, ну, щоб швидше перемога.
Ще дві традиційні українські страви – східні млинці і деруни з м'ясом – готували волонтери з Березного. Чоловіки приїхали до Костополя, аби допомогти зі збором коштів для ЗСУ, оскільки саме таким чином в тилу повинні підтримувати воїнів.
Ну, якщо не на передових, то маємо працювати в тилу, допомагати нашим хлопцям, щоб вони мали підтримку, тепло і затишок там. Це все мінімум те, що ми можемо зробити на даний момент тут.
Поки дорослі готують страви та пригощають відвідувачів теплим чаєм, дітлахи також не гають часу. У свої 9 років Катерина вже розуміє, що головне для України – це перемога.
Ми представляємо навіски, щоб повісити на машину, всередину машини можна повісити на дзеркало, щоб висіло воно двостороннє. Це допомога військовим, і вони захищають нашу країну, щоб ми вчилися, ну, щоб ми робили щось для нашої України.
Організатор благодійної ярмарки розповідає, вирішили зібрати гроші напередодні виїзду на передову. Чоловік разом із командою волонтерів допомагає різним бригадам по всій лінії фронту.
А багато що заказували, які хлопцям реально треба привезти на передові павербанки, і генератори, і дуже багато коштів потрібно. Де вирішили зробити перед своїм виїздом ярмарок, щоб позакривати потреби ЗСУ.
Такого роду благодійні ярмарки у Костополі відбуваються досить часто. Ініціаторами їх проведення є волонтери та небайдужі жителі міста.
Це акція, яку ми проводимо систематично. Уже з початку повномасштабної війни це в нас відбувається, ну, періодичністю орієнтовно один раз на місяць. Всі кошти, які вилучаються з даних заходів, вони направлені на підтримку наших збройних сил, тобто ремонт автомобілів, закупку необхідних для них речей.